Роман «Майстер корабля» Юрія Яновського – це абсолютно новаторський за змістом і формою твір в українській літературі. Автор, який в 1926 році став головним редактором Одеської кінофабрики, в цьому романі осмислює роль творчої інтелігенції, еліти суспільства у формуванні і становленні світогляду нової доби. Роман стилізовано як мемуари. За сюжетом знімають фільм про матроса, а для цього потрібно побудувати вітрильник. Символом свободи особистості, її прагнення до творчої праці є будівництво вітрильника. Символічною є і назва роману «Майстер корабля». Це дерев'яна фігурка на носі корабля з профілем жінки, старовинний оберіг мореплавців, покликаний захищати судно від бурь і рифів. Водночас це своєрідне уособлення української інтелектуальної еліти і визнання її ролі в становленні та розвитку нації.